Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух з нами вже є на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Олександре, ви писали про рекордні двісті двадцять чотири обстріли за минулу добу. Яка ситуація нині і якими є наслідки цих обстрілів?
Наразі продовжуються обстріли Гуляйполя, Оріхова, обстріли комиш... населених пунктів Комишуваської громади з відповідними наслідками. На щастя, постраждалих людей немає, поранених і загиблих. Постраждали, звичайно, є, тому що руйнуються будинки, руйнується майно людей, відповідно. Але разом з тим, слава Богу, люди почали виїздити, в тому числі з території цих більше. Там і так залишалось, ну, до двадцяти відсотків по населених пунктах. Люди почали ці виїздити, і це дуже правильна дія, тому що ворог лютує, тому що наші хлопці наносять точні удари по скопиченню їхньої техніки, по пунктам управління, по боєзапасам, які сховані, а вони в отместку за це починають стріляти по просто по центру там Гуляйполя чи по центру Оріхова, по цивільній інфраструктурі.
Пане Олександре, чуєте нас? А,
Маємо, маємо, здається, проблеми зі...
Так, так.
А, ви чуєте?
ага, так, <laughs> все, трошки ви в нас пропали, але вже знову вас ми а, чуємо. Ви казали про те, що менше двадцять відсотків були на цій території і люди продовжують зараз виїжджати. А скільки приблизно лишилося, якщо є ці цифри?
Ну, цифри є, ну, по кожному населеному пункту, тому що, по-перше, і гуманітарна допомога постійно надається, місцева влада працює, і надається, і деревина надається тим, хто залишився, щоб вони буржуйки використовуючи могли зігрітися. Тому по кожному населеному пункту тисяча вісімсот, тисяча шістсот, ну це по містах, які були дванадцять-сімнадцять тисяч, відповідно, залишилось людей. Наразі сподіваємося, що вийдуть всі, тому що не треба знаходитись людям в таких зонах активних бойових дій, тому що це, ну, зрозуміло, що це небезпечно для життя і здоров'я. Саме головне – зберегти життя і здоров'я, тому що будови відбудуємо, дороги відновимо, інфраструктуру збудуємо нову і ще кращу, а от людей не повернемо.
Пане Олександре, ми хотіли також ще поговорити про е, тимчасово окуповані території, зокрема про Запорізьку атомну електростанцію, яка теж зараз перебуває в тимчасовій окупації. І ми чули минулого тижня інформацію про те, що росіяни звільняють українців, які не хочуть з ними співпрацювати. Натомість все більше і більше людей привозять саме з Росії для того, щоб вони там працювали. За вашою інформацією, яка там ситуація нині?
На, на жаль, ситуація не змінилася. Всі ті заходи репресивні, які окупаційна влада до наших співробітників атомної станції здійснювала, вона продовжує здійснювати. Технічно ситуація так само на точці замерзання, блоки не працюють, відповідно, і шансів, щоб відновити їх роботу, менше. І плюс, ну, атомна станція – це складний інженерна споруда і енергетична, досить дуже і дуже складна, вона постійно потребує ремонтних робіт, відновлювання систем. На жаль, це в повному обсязі не відбувається, як НАЕК «Енергоатом» інформує. І, звичайно, що ця сукупність того, що технічна складова і складова людська занепадає, це викликає, звичайно, занепокоєння.
А яка ситуація нині?
Я так м'яко сказав, я так м'яко сказав, занепокоєння, да, вже ми чуємо ці слова, обіцянки, але, на жаль, не зрушено з місця до сих пір. Ситуація, міжнародна спільнота також не може окупанта, терориста, шантажиста ядерного все-таки поставити на місце, на жаль. Ну, ті заходи, які там будуть, і те, що наш уряд і президент вимагають в першу чергу від міжнародних організацій, ну, ми вже нарешті почули, що
Пане Олександр?
по всіх своїх проєктах і далі, щоб вони дотримувались програм.
А, також хотіла запитати про те, яка ситуація на пункті пропуску, бо а, до Нового року ми спілкувалися, ви казали про те, що все менше і менше людей росіяни а, пропускають з тимчасово окупованих територій.
Прошу. На жаль, з дев'ятнадцятого грудня це практично нуль. Пункт вони використовують для піар-акції, що нібито вони людей, які не згодні з їхньою політикою, витискують на неокуповану частину України. На жаль, останні групи людей до точки перетину в Кам'янському не доходили. Тільки дві людини за цей час змогли перетнути цю лінію з дев'ятнадцятого грудня, вже більше місяця. Це літні керівники освітніх установ окупованих територій. Пункт пропуску не працює як такий.
Ну, ось на самих цих територіях, які зараз перебувають в тимчасовій окупації, ви вже говорили за Запорізьку атомну електростанцію, а в, сам, в самому Енергодарі яка ситуація і на інших, в інших населених пунктах? Чи там е, росіяни як, власне, себе поводять і як себе поводять із населенням в тих містах?
Ну, о, в першу чергу у нас міські голови, у нас виведені всі управлінські органи з усієї території окупованої. Міський голова Мелітополя, я думаю, дуже активний.
В інформпросторі міський голова Енергодару, вони інформують про ті процеси, які відбуваються. Ну, що говорить, в Енергодарі з п'ятдесяти трьох тисяч залишилось майже, ну, там п'ятнадцять тисяч людей залишилось. Що там далі можна коментувати? Ситуація складна <clears throat> в усіх відношеннях і, звичайно, що загострення військової ситуації, збільшення військ, вони, звичайно, ускладнюють і функціонування залишків нормальної системи життєзабезпечення для цивільних людей наших співгромадян.
Дуже дякуємо вам, пане Олександре, за коментар. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Ми говорили про оперативну ситуацію в Запорізькій області і про те, як нині живе тимчасово окупована територія теж Запорізької області.